Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про нашу улюблену та славетну народну медицину. Ну і одразу пропонуємо такий собі інтерактивчик. Ми почнемо, а ви у коментарях напишіть, будь ласка, з чим таким стискались у своїй практиці, житті або дитинстві. Отже, поїхали. Як відомо, ще Булгаков у записках юного лікаря розповідав про чудові народні методи лікування. Наприклад, коли дитину при родах намагаються виманити чимось солоденьким, помістивши цукор у, ну ви зрозуміли куди. Але за ці 100 років, що пройшли з моменту, коли з Булгаковим можна було укласти декларацію, не всі пацієнти умілі еволюціонували в пацієнта розумного, тому діч можна зустріти і зараз. До речі, це стосується не тільки немедиків. Я взагалі вважаю, що у житті кожного лікаря наступає момент, коли він навіть на екстрених викликах замість крапель дофаміну починає проводити складні розрахунки крапель корвалолу. Саме на цей випадок я гадаю, що у той час, як у лікаря є коробочка з наркотиками та журнал їх передачі, треба, щоб у його фельдшера була коробочка з препаратами для летальної ін'єкції та журнал адекватності керівника бригади. І потім так, відкриваємо журнал, бачимо поміточку, капав бабці карваліл, робив мотанку, так, з цим лікарем все ясно, давайте ведіть наступного. Більше того, я впевнений, що молоді спеціалісти років через 20 сприйматимуть мої історії про електрокардіоверсії саме так, як зараз я сприймаю історії колег про обкласти пацієнта з пневмонією капустою. Ну, типу, у нього температура 38, сатурація 80, розлад свідомості, ніяких антибіотиків, кисню, дати анальгін, обкласти капустою і чекати. І розповідаю, що це допомагало, і люди навіть одужали. Хоча моя особиста думка, якщо тобі 90 і ти очнувся в капусті, це дуже поганий признак, бо це геть не значить, що ти народився заново і тебе в капусту поклали лелеки. Це значить, що твій лікар і твої діти дятли. Мені взагалі здається, що інколи людину дійсно намагаються не вилікувати, а принести в жертву, перед цим смачно приготувавши. Ну правда, обтерли уксусом, дали в зуби часник, цибульку там, капусточки обклали, замаринували, температура 40, бактерії такі, гаряче сирим не буває. А коли це ще й рожисте запалення, і людину до цього всього ще й лікують червоною тряпкою, це що, як скатерть для бактерій, типу жрати подано чи що? І якщо раніше люди, які робили солодкі приманки для ще ненароджених дітей, просто не могли передати свої знання далі, бо їм було важко вижити. Але зараз, коли завдяки інтернету ти запросто можеш знайти, наприклад, методику лікування катаракти медом, це зупинити становиться неможливим. Я навіть не уявляю, скільки треба закапати у ніс каланхоя, щоб вичихати весь мозок і почати писати такі рецепти. Ну це ж очі, який мед, яка календула, який чистотіл.
Ну і ще ладно, коли при зубному болю радять покласти на зуб шматочок сала, картоплі та набрати у рота горілки. Це хоча б певною мірою може бути смачно. Картошечка. Хоча і безглуздо, бо так до стоматолога ніхто і не дійде, але якщо вірно підібрати компанію і невірно підібрати слова, то можна лишитися зубів, а якщо пощастить, то і проблемного в тому числі. На цьому на сьогодні все. Чекаємо на ваші рецепти в коментарях та до нових зустрічей!